Так, починаємо нашу прес-конференцію з гравцями збірної Франції. Це представники старшої збірної Франції. Представтесь, будь ласка, для журналістів.
Добрий вечір.
Добрий вечір, мене звати Назар.
Так, дуже добре, не знали журналісти, як звати гравця, тому тепер будемо знати. Тепер наступне запитання зразу від мене. Прокоментуйте, будь ласка, жеребкування, чи воно вдале. Останній матч ви граєте з фаворитом з Іспанії, чи ви так хотіли? По черзі, будь ласка.
Так, на мою думку, нам дуже повезло, що нам попалася Аргентина. Думаю, все буде добре.
Так, нам без різниці, яка буде Іспанія, головне, щоб не перша.
<laughs> Дуже класно відповів. Головне, щоб не перша була Іспанія. Добре. Так, давайте запитання тут.
Питання до
Піднімайтеся, кажете, як вас звати.
Питання до Назара.
Питання, як вас звати? Так, далі з якого ви журналу чи каналу?
Питання до Назара. На якій ви б грали позиції, якби не грали в захисті?
Опорника. Просто я не дуже. Я вмію трохи розвивати атаки, але не дуже маю високий дріблінг і невисокі передачі. Того центральний півзахисник не дуже, і атакуючий півзахисник теж не дуже. Тож опорник найкращий буде.
Добре. І то до кого питання було? Тільки до Назара, так? Добре, давайте когось з цієї збірної. Давайте перше.
Мене звати Максим, я з телеграм-каналу Футбол 2.0. Чи ви рахуєте Іспанію своїм сильним суперником?
Так, звісно, всі команди на цьому кемпі є сильні, але, на мою думку, фаворит є Іспанія.
Точно.
Угу.
Іспанія має більше шансів виграти турнір, ніж ми, але все одно вірю, що ми переможемо.
Супер, гарний настрій. Від
Мене звати Павло, я з каналу 2+2. Питання до Назара. Чи не боїтеся ви отримати травму, як Роналду Басіка, із-за чого він пішов з кар'єри?
Ух, яке класне запитання.
Аж таке питання. Я не готовий дати відповідь. Ну, навіть якщо така травма буде, то цей кожен буде боятися таку травму отримати.
Добре. То тільки до Назара було питання, так? Добре. Давайте.
Я Антон з каналу Дебілка ТВ. І питання до обох. Чи ви хочете комусь зробити спеціальну травму, щоб він вилетів і вже більше не грав?
Чи хочете ви навмисно зробити комусь травму, щоб він далі не грав? Таке питання моральне.
Ні в якому разі.
Ні, звісно, ні.
Сталося відповідь. Так, дуже багато питань було.
Мене звати Денис, я з суспільного спорту. Чи на вашу, Андріан, на вашу думку, у вас файний захист чи ні?
Так. На мою думку, у нас захист файний.
Добре. Задавайте, будь ласка, відкриті запитання, щоб ви розгорнуто змогли отримати відповідь.
Мене звати Саша, я з телеканалу 1+1. Я би хотів задати питання капітану збірної Франції. Як ви вважаєте, чи у вас є шанси в першій ігрі?
Ну, шанси завжди є. Так, у нас є шанси.
Так, зважаючи на товариську гру, як зіграли обидві команди, то шанси є завжди. Так, ще хтось хоче задати запитання? От пан задній ряд.
Будь ласка, доброго дня. Моральний наставник, звати мене Роман Зебест, телеканал «Ти шо, Буль-Буль». Хочу задати питання до двох представників з країни Франція. Чи хочете ви підняти свій імідж команди, тим самим підняти TikTok своєї команди, щоб вас більше знали, змінити, може, якийсь імідж, до прикладу, Галексу або вибрити, або, можливо, ті кучері забрати, або дати якісь, не знаю, що, ну, якусь іншу зачіску, можливо, якісь резиночки. Будь ласка, будуть якісь зміни іміджі, щоб вас більше запам'ятали і запросили на наступний кемп?
Думаю, так, в майбутньому буде. Зачіску 100% поміняю.
Добре, представник команди Назар.
Ну, зачіску я не збираюсь міняти.
Літо, жара, можливо, буде потіти, піт на очі.
І що? Ні, в мене не довге волосся, воно середненьке таке. Типа і не жарко, і не холодно.
Просто знаю, в маленькому віці бачили ваші фотографії, ви були лисеньким, волосся не мали, і вам було зручніше, мені здається, приймати на голову м'яч такої форми великої.
Як...
Ні?
Я тоді взагалі не цікавився футболом.
Не займався футболом, а гандболом. Добре, дякую. Не жарко, не холодно. Сподіваюся, що тренеру збірної Франції завтра не буде так після ваших матчів. Отже, питання ще.
Добрий день, я з каналу ТНВ. Питання до Андріана. Ви вчора змінили зачіску. Чи це вам допоможе в фіналі?
Ні, він просто помив голову.
Ну так, як сказали, я вчора помив голову, на зачіску я не міняв.
Відео є.
Покажіть.
Так. Добре.
Чекаю запис на
Так, ще одне запитання. Духовний наставник команд телеканалу «Ти шо, Буль-Буль» Роман Зебест. І хочу задати таке питання, що будете робити з воротарем, якщо його зловить печінка, селезінка, бо він дуже багато п'є, ну, загалом п'є газованих напоїв і жалівся на поперек, на спину. Ми про Богдана. Капітан, що скажеш, як він? Чи зможе він відстояти і за маленьких, і за дорослих, і за бабу, і за діда?
У нас воротар дуже сильний, він все відстоїть.
Зможе?
Точно зможе.
Так, відстоїть.
В контракті в нього прописана якась клаусула за гонорар, за гарні матчі в суху чи як то? Є йому якийсь там гонорар, якщо він стоїть на нуль?
Ні.
Нічого не прописано. Дякую. Так, просто стоїть на воротах. Добре, давайте останнє запитання. Перший ряд.
Чи не боїтесь ви стати на останнє місце в чемпіонаті? Тільки чесно.
Думаю, такого не буде. Ну, ні, не боїмось. Що буде, то буде.
Не думаю, що у когось з нашої команди є страх аж залетіти з позором на четверте місце.
Угу. Добре. І я тоді завершу. Скажіть, будь ласка, проти яких найсильніших суперників ви грали в кемпі з інших команд? Тобто, хто, на вашу думку, є дуже сильний індивідуально гравець в інших командах?
Ну, всі команди сильні, але Іспанія та Бразилія. Вони дуже сильно підготовлені. Думаю, буде цікава ігра.
Угу. Може, ви, Назар, когось виділите окремо, когось з гравців, хто сподобався?
У Іспанії є Ламін Ямаль.
Угу.
От він хорошо грає дуже.
Перший грає. Добре, подякували гравцям збірної Франції.